Казочка про листочок. Захотів маленький зелений листочок політати. Він народився навесні, коли у синьому небі розквітла тепла посмішка сонця. Набирався сили, зростав, грався у піжмурки з дощами, у лови з вітрами. От тільки вітри завжди-завжди ловили його, а листочок жодного з вітрів не міг зловити, бо його не пускала мама гілочка, тримала його міцно за ніжку, міцно-приміцно, тільки погойдувалася злегка від пошаркувань і дотиків вітерця. Одного разу до листочка завітав несподіваний гість – жовтий метелик. Він був завбільшки, як сам листочок, проте його тоненькі крила тріпотіли, ніжно погойдувалися. «Привіт! Як справи?» – запитав метелик. «Чудово! Що робиш?» Сонечку всміхаюся і граюся у лови з вітром. О, і я так вмію! Метелик легко стріпнув крилечками, закрутився, замерехтів під подувом вітерця. Листочок так само схопився, затріпотів, але гілочка далі тримала його за ніжку. Засмутився малий листочок і став мріяти, як одного разу перетвориться на жовтого метелика і полетить далеко від рідного дерева, помахає крилом мамі гілочці і зможе вільно, безжурно ширяти над всенькою землею, над лісом і полем. У тих мріях промайнуло літо. Щоранку все холодніша роса вмивала личко зеленого листочка. «Що це, мамо?» – запитав у рідної гілочки. «Це осінь, синку». «А хто така осінь?» То велика господиня-чарівниця. Услід за літочком приходить, лад усьому дає, врожай позбирає, нове життя готує. Зітхнула мама гілочка. А чому ти зітхнула, мамо? Тому що нас чекає розлука, синку. Ти скоро мене покинеш. Ой, а як це станеться? Листочок навіть не засмутився, а скоріше зрадів, що мрія його збудеться. Колись уночі господина осінь погладить твоє чоло своєю золотою рукою, і ти отримаєш дар сонця. Ти станеш такого ж кольору, як сонце. Таким, як жовтий метелик? Так, синку, тоді я вже не зможу тримати тебе так міцно. І одного дня ти полетиш. Як метелик із вітром до сонця! Листочок не міг повірити, що все буде так, як він хотів. Ой, як добре, як гарно! Я так про це мріяв! Це дуже короткий політ, синочку.
Але ж я так хочу літати. Мамусю, хоч би пошвидше. Не поспішай, будь обережним. Коли злетиш, обов'язково повернешся на землю. І прошу тебе, будь уважним, не падай на асфальт. Машини знищать тебе колесами. Шукай землю. Там, поки прийде зима, ти знову перетворишся на сік землі і знову повернешся до мене. Але ж тобі буде сумно і самотньо. Не турбуйся, маленький. Осінь насправді дуже добра і дбайлива. Дасть мені у долоньку маленьку бруньку, і я її буду колисати. А навесні з неї виросте ще один зелений листочок. То знову буду я? Так, синку, це можеш бути і ти. Або прийдеш соком землі до іншої гілочки і станеш її сином. То я так зможу мандрувати? Замислений листочок якось аж подорослішав, коли збагнув такі свої перетворення. Він став поважнішим і серйознішим, навіть трошки важчим. І ось ясного вересневого дня, коли у ньому від поцілунку осені прокинулось сонце, він полетів. Я учора бачила його у парку під деревами, і він розповів мені цю історію. Просив прийти на це місце навесні. Тоді він буде рости на гілочці знову і вже з висоти зможе помахати мені своєю зеленою долонькою. Давайте зробимо невеличку вправу. Сідаємо рівненько і слухаємо уважно. Зараз потрібно буде повторити звук. Можна закрити очі і навіть уявити собі картинку перед собою. Наприклад, я говорю, що робить вітерець чи листочки, а ви маєте повторити звук. Налетів вітерець. Ще тихіше. А тепер давайте голосніше, вітерець трошки сильніший. Молодці. Погрався листочками. Давайте ще голосніше. Розумнички. Ще так само, тільки тихесенько. Вітерець у нас буде маленький. Як чудово! Уявіть собі, ну просто величезне таке вітрище налетіло, дерева перед собою. Який буде звук?
Так, молодці. Повторіть іще голосніше, максимально схоже до того, як має бути. А у вас все вийшло? Молодці, дітки! Обов'язково можете зробити таку вправу навіть самостійно.